Зійшов із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Ми в українській світлій хаті просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога.
Де бабусю заклич.
Ох, важка була дорога, хай радість буде вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти, пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси далекі і простори, і дивний голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
З молока тече дорога до безліч зір, де царство Бога, звідти я йду, вість веселу несу у вашу оселю.
На світ цей грішний нині Господь прислав свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бедлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята єднина.
Ми з далеких доріг, чужоземних країв.
Залишились і почет у вас і палати.
З дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство! Які благородні панове! Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. Дорогу можу щось продати. І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без здоров'я сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці. Буду тішитись тим дуже, ваші молодиці. А якщо грошей вам забракує, то Мойсей Якович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, проти євреїв з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, єврея з хати виганяти, мошка в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває?
Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Там, де нишпорять шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, хоча що я трохи чорний. Тому й ім'я таке маю, чортом мене називають.
Боже, Боже, поможи, позбудь цієї сатани.
Боже, Боже, поможи, позбудись цієї сатани. Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічого се не лякайте, тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, та місця чорт немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв. Стрихи в хаті і на полі, людей від всякої недолі, горілки хто не буде пити, бари буде обминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливий буде, любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало, що хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, що важко буде жити?
Не журися, любий свате, я буду людей скувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, отоді ми будем жили.
Йди геть від них, нечиста сило.
Геть, шубавці з хати!
Ну-ну-ну, я вам гайдамаки, ще свого докажу, я про вас усіх ірода розкажу.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі, а то зараз їм від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного зобижають, а тебе тут не вважають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, каже, що новина, що породила діва сина, Месію, начебто царя цілого світу, обіцяного в заповіті.
Ага, зуміли розсмішити.
Цар мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що народився новий цар, новий землі володар.
Хто? Що? Месія, цар? Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ми царі зі сходу у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що вродилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував, проповідав, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю й дари з собою взяв, що маленький Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає і різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мене сповістив, що Христос ся народив, і я дари свої взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє, Бога за все величає. А на сході зоря засіяла, дорогу мені показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісус їх прийняв.
Що ж, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Кажете й мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба. Відколи я вчув цю новину, що новий цар народився, не маю спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій він царський забрати не сміє. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопець до 2 літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, то закликає за мною, готовий я всіх стинать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скосив того, що в вертепі народився і з пречистої вплотився. Гей, солдати мої вірні!
Я тут, мій цар.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій цар.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над кожним катом лютим меч долі звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Не убили межи дітьми ви Божого сина.
Що? Бунт, зрада! О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай згинуть зі світу усі добрі люди.
Ого, ні, синку, нам їх не здолати, тож зупинись, ходім зі мною, пітьми вічності палати, бо миле дитя в яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячу доріг, топтав я тисячу чобіт, аж доки долетів сюди. Ха-ха, отут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я позолочу.
Від мене не відкупишся ти златом, вражий сину, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, ходім зі мною в пекло, там з тобою буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, злої спільні до волі творив, хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба й заздрість гине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Небо і земля, Земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу се молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, із сусідами звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав, він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть і до Бога се верніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, вам пошле щасливу долю і вдома, і у полю.
Добре сталось, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Дім добром обдарувати.
Віншую вам нині, усі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку й горя не буде між вами. Худібка й джмілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає, нехай добре родить жита і пшениця, усяка збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає!
Зачекайте, зачекайте! Ви так просто не втікайте! Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут гроші. Вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити. Та горілку треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. А ще з піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші діти і пацючки, і великі зірочки. Гроші діти і пацята все провалить вам у хату. І буде все натурлінгут. Alles, alles, neins kaputt.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя й долі цьому дому щиро всі бажаємо.
Возвеселімся
Чекайте, чекайте.
Ходіть сюди всі. Жиде, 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 ти гроші збираєш. Тримай. Тримай, щоб все се вело, як ти казав. Ходіть сюди. Ходіть.
Ви говорили про цукерки в чоколяді.
Так. Беріть. Щоб дівчата були раді, та.
Беріть цукерки, бо вам ті треба ще в крайню хату. Ну, салат ви ще, певно, їсти не будете, бо ви ще й з хати, але...
Беріть. Ви не помучилися, діти, вчора? Ні? Молодці. Всім подобається ходити?
Беріть ще один, беріть ще один.
Та ти знаєте, зараз година дзвонить.
Молодці. <laughs>
Я спав, той до мене дзвонить.
Беріть ще, беріть ще цукерочки.
А де зараз підете?
Блін.
Га?
Давай йдемо.
Де, Юрчик? А тут ніде не підете до нікого? Що ви загонили?
Або там
Бери, Ангел.
бо дітей мають в хаті батьків, а вони скоро поїдуть.
Бери, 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 бери. Бери ще один на дорогу.
Треба до них.
Тримай. Тримай, Ангелочку.